Друзі, привіт! Троянда Графіня Діана. У мене пересаджений кущ з минулого року, і е, він дуже високий і великий, гарно відізвався на пересадку і має зараз е, десь метр двадцять висоту і десь метр в ширину, можливо, навіть більше. Е, дуже щедра троянда, витримує спеку, дощ. Е, від, у мене вона була на повному сонці, але я її звідти пересадила, тому що там зараз ялинка. І дивіться, на повному сонці вона у мене гарно тримала квітку, а зараз вона трішки в тіні і квітку тримає безкінечно довго. Також у нас зараз вітри і дощі, і також вона витримує дощ. Зараз вам покажу самі квіти. Ось така вона з полосочкою. Квіти, колір у неї насправді темніший, цвіте як одиночними, так і в кістях. Ось така у неї серединку вона не показує, але може відреагувати на холодну погоду ось так. До речі, багато троянд цього року відреагували так на перепади. Це не є, ось це не є її характеристикою, це реакція троянди на погоду. За всі роки, що у мене кущ, це вперше. Це реакція на холодні, на холодну весну. Ось така серединка. Але це не є її ознакою. Насправді троянда квітує ось так. Серединку не показує, дуже густо махрова, дуже декоративна. Колір такий е, яскравий у неї, відкриття чайно-гібридної форми. Ой, який вітер, хочу ще показати. Ось її напів, напіврозпуск. Троянда дуже гарна і дуже висока. Якщо у мене зріст метр сімдесят за метр шістдесят сім, то вона вже майже в мій зріст. Метр п'ятдесят вона точно має. На високих цвітоніжках прекрасно для букетів у вазі довго стоїть. По хворобам взагалі ніколи вона у мене не хворіє, листя у неї таке темно-зелене, не хворіє і е, зимостійка, зимувала у мене навіть без окучки. Гарно іде в ріст, у мене була пересаджена і швидко-швидко, ну якби пересадку перенесла добре, швидко пішла в ріст. Ось так уже відквітає, це вже досить довго тримає квітку. І що мені у ній подобається, вона швидко заходить на другу хвилю. Бачите, кущ доволі декоративний, ще цвіте і цвіте, але вона вже нарощує нові, щедра. Е, така, ну, вважаю її в кожному саду, щоб вона була, тому що троянда і красива, і видно її здалеку, і е, хороших дуже характеристик. Ось ці квітці вже навіть не знаю скільки, але навіть трішки вже і вигоріла. Довго тримає квіточку, хороша трояндочка. Моя з улюблених. Із такої гами пурпурної мені ось графіня Діана найкраще подобається.
Дивіться, яка кущ навіть не вміщається у мене в телефон. Такий широкий, розлогий. Вона у мене без підв'язки. Ліонс Роуз я підв'язала, тому що вітри, а ця ось молодець тримає себе сама. Дуже всім рекомендую. Графіня Діана. Красунечка. Троянда. Серединку не показую, люблю такі чайно-гібридна, класична. Якщо не помиляюся, це е, Тантау, Німеччина. Гарна красунечка. І дивіться, яка довга цвітоніжка. Можна зрізати в букет. Така ефектна вона. Мені вона дуже подобається із мадам Анізет. Мадам Анізет Грандіфлора. Ось, дивіться, яка красуня. Я ще буду її знімати, ось такі щедрі кісті у неї. Мадам Анізет я перерубала лопатою на два куща і маю зараз два куща. І нормально вони обидва цих два куща перенесли, <laughs> перенесли цю пересадку. Ось. Графіня Діана. Там ще в мене є одна мадам Анізет.